Дизайнер Анна Кларк перетворила однокімнатну квартиру молодої дівчини в справжнє місце усамітнення і релаксу. За допомогою витонченої металевої перегородки вона зонувала кімнату, вийшла затишна спальня, поєднана з вітальнею, кухню обладнали з урахуванням останніх модних тенденцій. Місткі шафи і зручний робочий острів обов'язково надихнуть господиню на кулінарні експерименти. Про деталі роботи над проектом нам розповіла його автор. Загальна інформація. Місце: Лобня, мікрорайон Катюшки, будинок 17, 04, кімната, 1 санузел, 1 загальний метраж 43,7 квадратного метра, висота стелі 2,6 метра, бюджет 3,6 млн гривень. Анна Кларк – дипломований фахівець дизайну інтер'єру. Закінчила МАРХІ, складається в Міжнародній асоціації дизайнерів. У 2010 році заснувала студію інтер'єру Анна Кларк Інтеріорс. Кожен новий проект для Анни – це подорож, де відправною точкою є замовник з його бажаннями і мріями, а пунктом призначення – його будинок, в якому він буде щасливий. Замовник і побажання. Дизайн-проект розроблявся для молодої незаміжньої дівчини. Вона професійний кондитер, захоплюється фотографією і веде свій фудблог. Замовниця більшу частину дня проводить поза домом, тому їй хотілося отримати теплий, затишний і по-європейськи стильний простір для відпочинку. Перевагу господиня віддає природній колірній палітрі і натуральним матеріалам. Перепланування. Щоб максимально ефективно використовувати площу квартири, ми пересунули перегородку, що розділяє вітальню і передпокій. Таким чином збільшили кімнату, знайшли місце під місткий шафа при вході і організували доступ в гардеробну зі спальні. Вітальню розділили на зону для відпочинку і сну за допомогою витонченої перегородки з металу, її зробили за моїми ескізами. Повноцінне робоче місце вдало розташували біля вікна. Потрібні книги завжди будуть під рукою. Кімната організована таким чином, що всі три зони існують автономно, розповідає Анна. Та як квартира розрахована на одну людину, вирішили об'єднати санвузол. Вийшло трохи збільшити його площу, перепланування не торкнулося несучі конструкції, тому з узгодженням проблем не виникло. Оздоблення. Вибір матеріалів для створення інтер'єру в скандинавському стилі очевидний. Це перш за все натуральні матеріали, м'які природні фактури. На підлогу у вітальні постелили інженерну дошку з ясена. У передпокою використовували керамічну плитку і стінові панелі. Для санвузла вибрали цікаву плитку з 3D-ефектом. Природну тематику підтримує тумба під раковиною з обробкою з шпону і плитка для підлоги, що імітує дерево. Санвузол оформлений гранично лаконічно, вся сантехніка вбудована. Доглядати за нею буде дуже просто. Стіна над ванною є акцентною.
Її виклали мозаїкою і ефектно підсвітили прихованою світлодіодною стрічкою. Зберігання. У квартирах невеликої площі найбільш актуальним є питання зберігання, щоб не захаращувати простір великими меблями. Дизайнер виділила невелике приміщення під гардеробну зі зручним доступом із зони спальні. У коридорі зробили містку шафу для верхнього одягу та взуття. Кухню збільшили за рахунок передпокою і використовували простір по максимуму. Поставили кутовий стелаж і ще один уздовж основної стіни під стелю. Навіть обідній стіл став функціональним островом з робочою поверхнею і місцями для зберігання. У вітальні є стелаж під комод і робочий стіл на високих ніжках. Такі меблі виглядають не такими громісткими, місткі підвісні полки здаються практично невагомими. Балкон буде місцем для усамітнення влітку. Тут можна затишно провести час за читанням книги. Для зберігання дрібниць передбачили настінний стелаж, а на вільній стіні повісили складні стільці для гостей, каже Анна. Світло. Освітлювальні прилади в інтер'єрі відіграють важливу роль, вони не тільки наповнюють приміщення світлом, але й створюють затишну атмосферу, підкреслюють стиль і розставляють акценти. Ми передбачили кілька сценаріїв освітлення, від загального стильового до настінних бра і локального м'якого світла від настільних ламп, розповідає дизайнер. На кухні є декоративний підвіс над островом і підсвічування робочої зони під навісними шафками. У ванній кімнаті світло виконує не тільки свою безпосередню функцію, але і є декором. У зоні спальні делікатне освітлення на приліжкових столиках і на стіні навпроти створюють затишну інтимну атмосферу. Колір. Зона спальні оформлена в ніжних пастельних тонах, у кімнаті привертає увагу ажурна перегородка з візерунком, що нагадує відомий паттерн бренду Міссоні. Тема ялинки повторюється в укладанні інженерної дошки, декорі пофарбованих стін і подушок. В якості основного кольору вибрали відтінок світлої хвої, він поєднується з теплими сливовими тонами. Малюнок на стіні навпроти ліжка виконаний за допомогою трафарету, в ньому повторюються всі відтінки, використовувані в інтер'єрі. Кухонний гарнітур виконаний в пильно-зеленому кольорі. Акцент тут зробили на яскравому фартусі і оббивці барних стільців. Ванна кімната оформлена в натуральних природних відтінках, властивих інтер'єру в скандинавському стилі. Меблі – основні принципи, за якими підбирали меблі. Компактність і ергономічність, які меблі має плавні форми, без гострих кутів, вона розташовує до комфортного відпочинку. Кухонний гарнітур вибрали з сучасними фасадами без декору і ручок.
Дерев'яна стільниця острова і яскравий фартух з принтом в скандинавському стилі роблять інтер'єр затишніше. У передпокої поставили невелику тумбу для взуття, декор і текстиль. Для оформлення інтер'єру в скандинавському стилі використовували натуральні тканини, приємні на дотик, штори повторюють відтінок стін. Акценти зробили на подушках, оббивці дивана і барних стільців, основний декор стін – постери шведської художниці Ільви Скарп. Стиль: за основу дизайнер взяла елементи скандинавського стилю, спокійна колірна гамма, натуральні матеріали, максимальна стриманість і природність, основні характеристики цього інтер'єру, складнощі і терміни. Складність може виникнути тільки з фарбуванням стін в узголів'я ліжка, весь інший ремонт не займе багато часу, приблизно 3-4 місяці. Метраж по приміщеннях: передпокій 5-5 к, кухня 12-2 к, вітальня спальня 19-6 к, гардеробна 2-2 к, ванна кімната 4-1 к, лоджія 4-4 к. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Використовуйте переважно натуральні оздоблювальні матеріали, дерево, штукатурку, придивіться до декору з хутра та шкіри. 2. Відмовтеся від великої кількості аксесуарів. Віддавайте перевагу скляним предметів, вони пропускають світло і роблять інтер'єр більш повітряним. Бренди представлені в проекті: хол оздоблення, фарба, Шервін Вільямс підлогове покриття, керамограніт, Естіма меблі, шафа купе і тумба для взуття, Мрдорс освітлення, Центрсветл дербі вітальня оздоблення, фарба, Шервін Вільямс підлогове покриття, інженерна дошка, Сосвік меблі, диван Норман Копенгаген, ліжко Гелста, приліжкові тумби, Норман Копенгаген, консоль під і комод, трек робочий стіл. Концепт освітлення, Центрсвет кухня оздоблення, фарба Шервін Вільямс, стільниця Ганекс, підлогове покриття, керамограніт, Естіма меблі, стільці напівбарні, Ерік Бюч гарнітур, фабрика, анонс, змішувачі Бланцо декор, постери Ілла Скарп, освітлення, Гемпс Релакс, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, Вівес Галса підлогове покриття, керамічна плитка, Вівес Монацо меблі, раковина, Гатрія з тумбою, Мрдорс гарнітур, ванна, Роца Континентал унітаз, Роца Гапенін, змішувачі, Лемарк Мелане. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room, надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room, Лю.